Ми не можемо більше чекати, світ повинні разом врятувати, пам'ятати ази небезпеки, знати правила треба безпеки. Життя настільки прекрасне, не слід цього забувати, варто його цінувати і про безпеку дбати.
Всіх у цій школі вітаємо щиро, зичимо щастя, здоров'я і миру.
Хай вам вогонь буде вірним слугою, хай не загрожує лихом бідою.
Щоб не доводилось людям ніколи чути сигнали пожежних машин, ми створили у рідній школі юних пожежників дружній загін.
Ми цілий рік готувались,
Агітували, Ми навіть телепередачі підготували.
пропагували.
Чому б не показати їх нашим друзям? Так, давайте.
Давайте.
Ну що ж, в ефірі команда Олевської загальноосвітньої школи номер три
«Спалах!» Увага! Вмикаємо наш телевізор. Ми вітаємо всіх присутніх на телеканалі «Один пожежник плюс один вогнегасник» і бажаємо не тільки приємно провести час, але й згадати правила безпеки, тому що це життєво необхідно.
В ефірі новини та їх ведучі Шерлок Холмс і доктор Ватсон.
Холмс, ви чули останні новини?
Спалили Скотленд-Ярд?
Та ні, який там Скотленд-Ярд? Звідки ви це взяли? У нас сталася надзвичайна ситуація.
Містер Ватсон, ви хочете сказати, що почалася повінь, про яку нас попереджали? Та ви не хвилюйтеся, ми ж до цього готові. Підготували документи, одяг, найбільш необхідні речі, продукти харчування на декілька днів, медикаменти. Залишилося від'єднати всі споживачі електричного струму від електромережі, вимкнути газ, і ми готові до евакуації.
Та ні, справа не в повені.
Тоді спробую при допомозі дедуктивного способу мислення розповісти про вашу надзвичайну ситуацію. Ваш одяг у багнюці, на руках сліди від сажі, на обличчі страх. Ватсоне, ви впіймали собаку Баскервілей?
Ага, скажіть ще чупакабру. Я впіймав джентльмена, який мало не відправив у повітря себе і весь наш будинок. Грався петардами. Іскра попала на горище. Ледве загасили, а вибухом нашому герою мало не пошкодило очі.
То цьому джентльмену посміхнулась удача.
А ось і він, наш джентльмен удачі.
Сер, назовіть себе.
Я Вова, можна Вовочка, а можна і по-джентльменському, сер Вова.
І що з вами сталося, сер Вова?
Та вогонь я люблю, аж Страх.
І ми любимо, він тепло дає, допомагає у побуті, на відпочинку. Гляньте, як гарно горить у каміні. Вогонь – друг людини.
Ну так, друг. От я і грався з ним як з другом.
Та ти що? Але він може бути і ворогом, якщо з ним бути необережним.
Знаю, такі історії зі мною трапляються. Слухайте, хіба не класно? Я вимкнув електроплитку, кашу думав розігріть, сам гайнув до хвіртки швидко, джентльмена там зустрів.
Ага, я цю історію знаю. Ти зустрів там леді Машу і забув, що грієш кашу.
Каша грілась, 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 почорніла, задимілась, сковорідка розпеклась, каша полум'ям взялась. Клас!
Клас? Та це ж недбальство. Подумай про своє майбутнє.
Майбутнє? Та я його знаю. Мій батько, коли перевіряє мій щоденник, каже, що я буду хорошим рятівником, тому що в мене є риса характеру, головна для цієї професії.
Яка ж цікаво.
Хоробрість. Хто ж такі оцінки батько без сміливості покаже?
Все пропало.
Та що пропало?
Все, що було на флешці, і Монатік, і Тіматі, і контрольна з О Б Ж, і рецепт вогнегасної рідини, а все вона.
Та не винувата я! Вона сама прийшла.
Хто?
Надзвичайна ситуація.
До вашої уваги надзвичайно актуальний навчально-рятувальний фільм «Діамантова рука».
Так, але якщо актуальний, то краще бурштинова рука.
Що з тобою?
Перечепився, упав, отямився. Гіпс.
І що у тебе там? Бурштин?
Та ні, в мене там не закритий, а відкритий перелом. Знаєш, як боляче падати на льоду, та ще й в ополонку.
Тому, хто провалився під лід, дуже важко вибратись з ополонки, адже лід кришиться під вагою тіла.
Тому потрібно широко розвести руки в сторони, перекотитися на спину, щоб витягти ноги.
А потім, вибравшись з ополонки, перекотитися або переповзти на безпечне місце.
Шеф, усе буде в порядку. Тримайте мотузку.
Так, допомогти тому, хто провалився під лід, можна, якщо з безпечного місця подати потерпілому жердину, гілку або мотузку.
Та що ж це за програма, де не сказана реклама?
Ой, кличте тата, кличте маму, ми показуємо рекламу.
Ми показуємо рекламу.
І що ми будемо рекламувати?
Як що? Звичайно, ліки.
Якщо у вас трясуться руки, трусіть килимки.
Якщо у вас дрижать ноги, натирайте підлогу.
Якщо душить кашель, відганяйте мух.
Якщо у вас підвішений язик, торгуйте на базарі. Помідорі, пахлава, покупай, недорого.
Коли закриваються очі, не забудьте вимкнути телевізор.
Не забудьте вимкнути телевізор.
Наш телеперегляд продовжується. Фестиваль нас всіх збирає, про безпеку нашу дбає, щоб щасливо у житті всім було і вдень, і вночі.
Не від ворога страждаєм, від вогню проблеми маєм. Там горить, а там димить, тяжко люди в світі жить.
Хтось під лід пішов навіки.
Хтось грибів не тих поїв.
Там гроза зробила лихо, повінь знесла стіни й стріху.
Треба глузд здоровий мати, про своє життя подбати. Тож запрошуємо залу наш безпечний квартал.
Наш безпечний квартал! Настрій кожен день буде гарним лиш, щоб радість була і щастя було у вашім житті. Хай сонце вам завжди посміхається, любов'ю серце хай наповняється. Це наше життя і ваше життя, його бережіть. Життя лише мить.